Друзі, колеги, мої вітання, всім привіт! Радий бачити вас на каналі. І як говорив я в минулому відео, коротше, шукаю давлячок на МТЗ Д двісті сорок п'ять двигун. Ще й, кстати, начпокано Д двісті сорок п'ять і дванадцять. Що значить дванадцять, хто знає, напишіть. От. І шукаємо, шукаємо, яка в нас, значить, проблема. Яка в нас проблема? Запускаємо, давляк навалили ми шість там пошти. Е, поробим, поробим, нагрівається і падає до одиниці. Е, дьоргнув шатунний бугель. Подивіться вкладиші. Ну, є тут на вкладишах, звісно, вони не нові, трактор третій рік після ремонту чпокає. Ну, я скажу так, бачив я і хужі вкладиші, і вони робили. Отак от. Е, і зараз що, купили новий насос. Купили новий насос і нову площадку під е, фільтр з клапанами розподільчими з цими. І покажу вам, як я провіряю насос. От як, наприклад, я цей провіряв, що йому плохо дело. Плохо дело. Зараз, якщо однією рукою все получиться, то покажу вам. Значить, беремо, треба таку штуку, отаку, щоб отак робити з соляркою. Там в ньому ще є якесь масло. От ми його зараз в прямому ефірі і заллємо. І договорився я в магазині, що заллю в оцей новий, провірю. Якщо він не тече, ми його, кажу, беремо. Це в Кобиляках тут купили по місту. Скажу, даже магазин Агро Дніпр, наверное, називається. Друзі, самий головний треш цього відео. Позвонив я сьогодні в Кобиляки, на горі там є магазин, ну хто місний тут, вони в курсі діла. На оцього коня, на двісті сорок п'ятий двигатель, е- номінал е, один, да? Да, номінал один. Номінал один, вкладиші по кругу, це корінь і шатуни. Тамбов. Знаєте, скільки стоїть? От, ну, просто остановіть відео і напишіть, от скільки б ви могли думати, можуть стоїть такі вкладиші. Друзі, шістнадцять, блядь, тисяч гривень, курва, стоять вкладиші по кругу в тому магазині. На оцей мотор. шістнадцять тисяч гривень, ви серйозно? За курва шістнадцять вкладишів. Це тисячу вкладиш, получається, чи що? Це вообще, ви представляєте? Ну, я, я, я перепитав три рази в них. Скільки, скільки? Він каже, шістнадцять тисяч. Я кажу, я поняв. Ну, і одному неудобно. Ну, саме, що інтересно, я хочу провірити, це ось оцей новий Новий насос. Що саме інтересно. І він цей новий, це польський. Взяли білоруський, взяв його в руки, почав його крутити, а він приклинює, представляєте? три п'ятсот стоїть і почав, почав приклинювати. Почав приклинювати. Так, все, масличка ми йому туди пустили. Кидаємо опять тряпчину, щоб уплотнити це все дело. Щоб уплотнити це все дело. Отак чпокаємо. Бляха-муха. Отак чпокаємо і цей не пропускає. Ну і масло холодне, це гарячим би маслом провіряти. Так, значить, цей беремо. Все, друзі, далі ставлю, покажу, зараз вкидаю шатун, цей бугель на шатун. З вкладишами назад, обтягую, ставимо насос, ставимо піддон, провіряємо, а потім, як не вийшло, щоб знайти причину, ставимо другу платформу. Ну, я думаю, друзі, платформа більше. Насос все одно, який він там не страшний, він качає. Отак от. Ну, це проблема в сукупності тут. Все, дивимося. Так, друзі, чпокаю потихеньку, накинув бугель шатунний. Е- і, коротше, якщо знімав один, то треба перетягувати усі, щоб рівно були затягнуті. Поміряв, шпилька чотирнадцять. Я считаю всегда десять ньютон на один діаметр болта. Ото там чотирнадцять, значить сто сорок ньютон-метрів. А там хоч всеріть мене в коментарях, ні разу нічого не відкрутилося і не зірвалося. От, е- як там книжки пишуть, все до сроки. десять ньютон на діаметр, чітко. Е, значить, по насосах ще не дорозказав. Значить, отут стоїть насос на тридцять два зуба, на колінвалові сорок два на отій шестерні приводній стоїть. Коротше, в ході цієї всієї двіжухи ми узнали, що є на двадцять вісім зубів насос, він на шестигоршкові МТЗюки ставиться. На двадцять вісім зубів. Тоді у вас сорок шість зубів на колінвалові буде. Е, і є на тридцять шість зубів оця, а на колінвалові не знаю, наскільки буде отак. Так що є різні. Чим менша тут у вас шестерня, тим більший тиск буде видавати насос. Ну, у нього буде більше обертів. Отак, оце на замітку кому, підрахуйте в кого скільки. Якщо, якщо у вас не, не тридцять два зуба, а більше тут, значить можна поставити вам продуктивніший насос. Е, оце тридцять два купляєте, щоб був отут, і на сорок два зуба, той, що колінвал в парі, щоб були. І буде давлення у вас більше трохи. Якщо у вас, наприклад, тут тридцять шість зубів.
Отак от. Зараз перетягую всі, накидаємо насос, ставимо піддон і чпокаємо далі. Ну, оце до сих пор під враженням ходу, хожу е, від ціни на вкладиші, звісно. Я в шокі. Напишіть, хто скільки знає, скільки сто- стоять должні вкладиші. От, скільки повинні коштувати комплект вкладишів в круг на Д двісті сорок п'ять. шістнадцять тисяч гривень. Блядь, комплект вкладишів. Я в шоці вообще. Ну, ладно, прокладок вісімсот гривень комплект. Все. Так тут їх багато. Багато на весь мотор. вісімсот гривень. Ну, шістнадцять тисяч за вкладиші, мабуть, занадто трохи. Так, друзі, слава Богу, почти одинадцять ночі. Піддон дубль три. Е, коротше, що? Поставив насос другий. Давлення хужіше стало. Ну, як другий, новий. Новий. Поміняв платформу. Давлення ще хужіше стало. Закрутив збрасуючий трохи. Ніхера. І оце думай. Трубку цю провіряли ще перший раз, як знімав, що ціла, давили в неї. Все було класно. Не знаю, завтра будемо е, пробувати, щоб не сам е, поставити сюди якийсь резервуар або удлиним його трохи, може заборник. І запустимо без піддона, подивимося, де така утечка. Ну так не бува, що так уходить масло. Вкладиші не, ну, не можуть так пропускати прям жорстко, тим більше вони там не кончені. Отак от, друзі, хто що знає про таке двіжло, м, напишіть, буду вдячний за підказки. Тільки толкові, не бред якийсь, пожалуйста, а щось по ділу, хто з таким стикався. Все, друзі, дякую за перегляд. Мирного неба, гарних врожаїв. Слава Україні!